Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows встановлений, всі потрібні програми для тестів також встановлені. Комп'ютер після збірки вже пройшов всі тестування. Зараз ще раз знімемо основні тестування і пройдемось також ще й по корпусу та по основним запчастинам. Спереду вентилятори у нас 200 мм на постійний обдув, 120 ззаду, 120 зверху. Я думаю, в принципі, в характеристиках корпусу ви коли обирали, вже подивилися, що там в ньому є. Пильничок передній, отут, який йде, він йде також на магнітах, так як і верхній пильничок. Легко знімається, легко чиститься. До речі, при транспортуванні комп'ютера іноді такі пильнички, які стоять на передній панелі або там на нижній панелі, в залежності в яких корпусах, вони бувають, можуть просто відійти, там відпасти. Ну, зрозуміло, під час транспортування таке іноді буває. То, в принципі, його просто потім на місце можна буде поставити, так як і цей верхній. Також при транспортуванні таких збірок, де встановлені топові версії відеокарт, які доволі великі і займають багато місця, ми їх знімаємо окремо і пакуємо в коробку. Вам потрібно буде карточку потім встановити окремо в системник. Якщо треба відео, я знімлю, як це зробити, там нічого складного. Відкручую, два болтика є, ставимо карточку і прикручуємо на два болтика, ну і зрозуміло вставляємо до живлення. Два восьмипінових коннектора дана відеокарточка у нас потребує. Обдув в корпусі супер. В даний бюджет, напевно, по якості обдуву це найкращий корпус, що можна зовсім взяти. Великі вертушки спереду, є пильники, що дуже добре, бо на передній панелі у багатьох навіть дорожчих корпусів, які йдуть дорожчі, навіть можна сказати, практично двократно, і на них рідко додають отакий пильник наперед під передні вентилятори. Ну, в принципі, бонус виробник зробив, що є дуже непогано. Бокова стінка так само в нас знімається, два болтика і собі зняли без проблем. Задня у нас також. Зверху є виходи USB 3.0, кнопка запуску, зміна підсвітки, індикація роботи самого комп'ютера, мікрофон, навушники. Також з корпусом іде ось такий пульт, на ньому є можливість міняти підсвітку, її вимикати, також зміняти оберти швидкості вентиляторів. Тут два режими: швидкий режим і мінімальний. Можна ось, допустим, авторежим включити, або просто от таким фан плюс, фан мінус відрегулювати собі швидкість. Також можна зробити яскравість кольорів, можна вибрати просто статичний колір будь-який. Можна також включити авторежим, це у нас моде режим, точніше, і синхронізація також з материнською платою, щоб міняти підсвітку через програмне забезпечення на материнці. Я також вже вам під'єднав самий коннектор, який йде від корпуса до материнської плати, щоб можна було міняти із ПО на самій системі. Я це покажу підсвітку і також її регулювати, якщо не хочеться це робити з пульта. Або хочете там і зробити якихось більше можливостей, ніж є в нас на пульті. Ну, в принципі, все по стандарту, як у всіх сучасних системниках. А так, наявність пульта у корпусі — це ще один хороший бонус. Не у всіх корпусів кладуть пульт.
для зміни підсвітки окремо від ПО, що є дуже прикольним, що можна собі зразу ще й оберти вентиляторів зменшити, не заходячи в програму. Дуже удобно. Коробки від запчастин також їдуть в комплекті з самим системником. По охолодженню про башню я вам вже писав. Тут два вентилятори 120 мм з ARGB підсвічуванням. Вони, зрозуміло діло, синхронізовані з усіма вентиляторами. Цими під'єднані до одного коннектора. Тому підсвітка, швидкість вентиляторів, в принципі, це все по стандарту можна налаштовувати без проблем. Тут 6 трубок, може відвести він до 200 Вт тепла, процесор під ним не гріється, навіть учитуючи, що цей проц розігнаний вже з заводу дуже непогано, в нього немаленьке ТДП, охолодження справляється. Термопаста встановлена дорога, що на процесорі, що на відеокарті, Thermal Grizzly. У неї ще й топова версія, в якій 12 Вт ТДП на 1 квадратний міліметр. Зазвичай використовується в дуже дорогих ноутах, її ставлять, ось, або на топові проци і відеокарти. Ну, зрозуміло, крутіше тільки вже жидкісний метал. Ось, в принципі, все. Тому поставив хорошу пасту вам в збірку. В ближайші 2 роки можна без проблем пасту не міняти. Температури будуть хороші, просто продувати системник від пилюки, продувати відеокарточку іноді, і все буде чудово. Компоненти виділяють немало тепла, особливо відеокарта, коло 303 Вт вона виділяє в максимальному навантаженні, що немало. Все-таки карта топова версія 6900 XT, тепла виділяють вони дуже багато. Ну і продуктивність в них крута. Що в 2К, що в 4К без проблем всі сучасні ігри можна грати. По компонентам пам'ять у нас G-Skill, дві планки в радіаторах частотою 3600 по 16 ГБ. Материнська плата у нас 4-слотова, тому можна без проблем буде пам'ять додавати. Підтримує вона до 128 ГБ оперативної пам'яті. SSD стоїть дві штуки Kingston NVMe PCIe 4.0, один на 250 і другий на терабайт. На 250 вже в нас стоїть система, вільно ще 186, ну і другий терабайтник повністю чистий, готовий до роботи, до ігор, до фільмів і іншого. Зараз пройдемось також по сумарній інформації. До речі, по задній панелі роз'єми на відеокарті, в принципі, все по стандарту, DisplayPort, ще два DisplayPort і HDMI. Це заглушечки, вони виймають. Ось HDMI у нас справа, якщо у вас HDMI, якщо DisplayPort, то будь-який з цих трьох можна використовувати. До речі, зверніть увагу, якщо у вас на моніторі, допустим, старий монітор якогось похожого образця, хоча я думаю, що скоріше все ні, під такі системи, як вже обично беруть нові монітори хороші. Ну, якщо у вас вдруг, як на цьому тестовому моніторі, VGA роз'єм, то потрібен перехідник під роз'єм DisplayPort або під HDMI. Вони в нас є. Якщо потрібно у вас як тимчасове рішення використовувати простий монітор до цього системника, поки немає, якщо немає можливості одразу взяти монітор або щоб потім купити, то можна використовувати такий перехідник і як тимчасове рішення.
Також пройдемося по сумарній інформації. Процесор у нас має 8 ядер, 16 потоків, 5700X3D. Материнська плата Asus Prime B550MA, PCIe 4.0, все, що потрібно, в неї є. Є радіатор по основних силових елементах. 32 ГБ оперативної пам'яті, 3600 частотою вже запущений XMP профіль 2.0, G-Skill, до речі, на чіпах пам'яті Samsung. І відеокарточка у нас також на чіпах пам'яті Samsung, що є дуже важливо. GDDR6 пам'ять, 16 ГБ, RX 6900 XT, Mirch 319. Версія топова, в неї чудовий заводський розгін. Ну і карта сама по собі видно, що здорова. Навіть в такий здоровий корпус у нас запас лишається лише от стільки. Ну, дуже одна із самих великих відеокарт. Зараз зробимо тестування. Навантажимо процесор в 100%, потім навантажимо відеокарту в 100%, ну і ще пробіжимось по грі. Також окремо комп'ютер пройшов стрес-тести ще в OCCT тесті на пам'ять, на відеокарту і на процесор. Блок живлення у нас від компанії Deepcool 750 Вт. Даний комп'ютер, якщо нагрузити все в 100%, наприклад, відеокарта в максимальному навантаженні у нас їсть 303 Вт, процесор в районі 125 Вт, 150, ну це вже в залежності, яка материнська плата, яка ним керує. Ну, зазвичай середня до 125 Вт десь приблизно. Ну, це те, що у нас вказує сам виробник. Ну, це може іноді змінюватись. Це вже в нас виходить 303 Вт, якщо додати навіть 150, це 450 Вт. Ну і все інше це в нас кулера, 2 M.2 SSD-шники, які практично нічого не їдять. Ну, в принципі, даний системник може брати з розетки в районі 550 Вт. Тому, можливо, 600, десь ось так, якщо нагрузити в максимум. Якщо, зрозуміло, підрозігнати чи там щось ще зробити, підняти вольтажі, то може і 650. Ну, 750 Вт блока без проблем вистачає під дану систему. Зараз у нас процесор нагружений в 100%. По графіку температури 68 градусів на кришці процесора. Температура ядер зазвичай коло 70 з чимось, ну, вони схожі з температурою процесора. Охолодження без проблем справляється, вентилятори автоматично добирають оберти по зростанню температури, так само у нас і на відеокарті. Вентилятори полупасивні, без навантаження вони навіть не крутяться. Графік рівний, немає ніякого тротлингу, все працює чудово.
Іде навантаження на процесор. В принципі, по тесту процесора все зрозуміло. Охолодження в 200 Вт для нього з запасом. Ну і зараз зробимо тест на відеокарту, яка виділяє у нас більше ніж в два рази більше, ніж сам процесор. Full HD пресет, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура карти, коли комп'ютер в простої, в районі 38-35 градусів, так як у нас був навантажений процесор. Потрошки нагрівається. Вентилятори скоро автоматично запустяться. Їх тут три, вже, до речі, запустилися. Два лівих, лівий та самий правий вентилятор більш йдуть більшого розміру, середній йде трошки меншого розміру. Охолодження тут товсте, металічний backplate, все як потрібно. Частоти з завода вже підняті як потрібно. Зараз у нас Chip Power бере 289 Вт, но максимум він періодично доходить до 303 Вт. Ну і справа в нас оберти вентиляторів, які також про зростання температури автоматично будуть добирати оберти, коли це потрібно. Зараз у нас температура коло 69 градусів. Все працює чудово. Графік потрошки вирівнюється. Сам комп'ютер поїде в заводській упаковці з пінопластом. Відео з встановленням відеокарти я також вам скину, зробимо, як будемо перед упаковкою. Відеокарточка буде в своїй заводській упаковці. Також всі коробочки від комплектуючих вам потрібно зберігати. В коробці від материнської плати також лежить у нас коробка від процесора. Є інструкція до самого корпусу, коробочки від SSD, різні кріплення, під охолодження різні. В принципі, повний набір всіх коробочок без проблем відправляємо разом з самим комп'ютером. Також там є ще SATA кабельок, якщо потрібно підключити якийсь свій старий SSD, ну або жорсткий диск звичайного формату SATA. Ось так, що в принципі це все в нас є. Повний набір. Це все відправляється разом з комп'ютером.
По тестуванню в нас все чудово, немає ніяких проблем. Вийшли на рівний графік. Учитуючи таке величезне тепловиділення, охолодження чудово справляється. З завода дані відеокарти налаштовані на тишу. В принципі, шуміти вони не будуть. Тут також є у нас перемикач на різні режими біосу і обертів вентиляторів. Зараз він ізначально стоїть в такому положенні. В ліве положення я його не ставив ще людям ніколи. Ось, ну, ізначально воно йде саме в такому положенні. Ну і зараз зробимо окремий тест ще у грі. Ну і також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Все працює гарно. Ось така збірочка вийшла. Без проблем завтра зможемо відправити.